Axeless Shadow Legends.
І так, друзі, ми дійшли з вами до четвертого героя. На цьому етапі нам необхідно правильно вибрати героїв і розставити їх на карті. Скажу вам чесно, я не знав, як проходити цей етап, тому на початку, коли я намагався його пройти, я намагався вбити Каліпсо боса, який час від часу з'являється то зліва, то справа. Але як потім я зрозумів, нікого вбивати не треба, це гра на виживання, тобто треба дочекатися, коли всі моби закінчаться, і ми пройдемо цей етап. Головні моменти, які би я хотів виділити під час проходження цього етапу. Дуже корисний на цьому етапі буде Сетрам. Чому Сетрам? Тому що він закриває центральну частину від мобів, які літають. Вони мене дуже напрягають, тому я ненавиджу, в принципі, літаючих цих мобів, але Сетрам з цією задачею непогано справляється. Друге і найголовніше, вам треба правильно і чітко розробити свою стратегію.
Dance with me.
Коли виходить бос Каліпсо, вона починає атакувати ту ціль, яка була розташована на карті останньою. Ось як приклад, я поставив долорес, і Каліпсо почала атакувати саме долорес. Тому, якщо у вас непоганий хіл і досить сильні герої, які зможуть під хілом і щитом від Вортекса стояти дуже довго, то ви можете розташовувати героїв, як вам заманеться. Але якщо ваші герої все-таки будуть пробивати і вони будуть гинути, це не варіант. Тому варіант такий: вам необхідно буде підкопити очків для того, щоб розміщати героїв.
For my
І після того, як ви розташовуєте героя, який слабкий проти Каліпсо, зразу же після нього розташовувати, наприклад, свого танка.
I'll serve you right.
Тому я рекомендую так: ви ставите 2-3 героя, один із них Вортекс. Після цього ставите танка. Знову трошки підкопили очків для того, щоб можна було поставити більше героїв. Знову ставите 2-3 героя і закінчуєте танком. Як це я зроблю зараз. І поставлю останнім героєм Ізольду. Після цього все, ваша команда повністю укомплектована. Сетрам, якщо бачить повітряні цілі, підрубає свою ульту. Ну і далі ви слідкуєте за тим, щоб ніхто із мобів не змог пройти. Якщо вам не вистачає десь урону, то тоді вже передягаєте своїх героїв або просто міняєте героїв на інших. Після того, як розмістили, просто трекаємо, щоб ніхто не вмер, всі вчасно прожимали свої ульти, і на цьому все.
Shall we dance?
Our shadows can't hide.
Join me in my meditation.
You dare think you can resist me?
Die and be damned!
I'll serve you right.
In my element.
Automata answers. Do not intruders targeted.
Our shadows can't hide.
My duty is torn between my family and the holy.
You dare think you can resist me?
Shall we dance?
A pawn is enough to change the game, let alone a king.